Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Андрій Єрмак пішов служити в сили спеціальних безпілотних систем під командуванням Мад'яра. Хоча жоден підрозділ сил спеціальних безпілотних систем не заявив про те, що Андрій Єрмак служить в їхньому підрозділі. Ну і до того, що піднявся зараз дикий гвалт, чому Єрмак служить в системах БПЛА, а не в артилеристах, танкістах, саперах чи штурмовиках, чи в іншому підрозділі військ. Начебто президент Зеленський особисто попросив Мад'яра, щоб той прихистив Андрія Єрмака на час служби його в ЗСУ. Скажу і поясню чітко і професійно. На превеликий жаль, у нас дуже багато хейтерів, хайпожерів і людей, які просто не розбираються в тому, що самі говорять. Лиш би набрати підписників і переглядів. Хто такий Андрій Єрмак? Це людина, який знає найвищі секрети України. У нього рівень доступу до державних таємниць на рівні з президентом. Уявіть, скільки він знає про нашу державу Україну. Він знає все. Ще раз підкреслю, у Андрія Єрмака рівень доступу до державних таємниць як держслужбовця на рівні з президентом України. І уявіть, якщо б він був штурмовиком, чи танкістом, чи артилеристом, скільки би поклали за нього російських спецназівців рашисти, щоб взяти його в полон. Я скажу, вони б не пожаліли роти батальйону, полку спецназа, да, елітного поклали би, щоб взяти його живим. Можете собі уявити, який би тоді був ефект. Ніхто з сьогоднішніх хейтерів навіть і не говорить про це. Головне хайпанути на імені Єрмака. По-друге, Єрмак зараз в силах безпілотних систем. Сили безпілотних систем, оператори дронів, пілоти дронів – це найбажаніша ціль для рашистських окупантів. За ними полюють снайпери, за ними полюють спецназівці, їх обстрілюють кабами, їх б'ють з літаків, на них полюють і вертольотчики рашистські, ну і дрони теж. Тому Єрмак теж буде ризикувати. Теж буде ризикувати і теж буде воювати, як усі. Я дуже би попросив тих людей, які хайпують на імені Єрмака, особливо тих, які сидять в тилу п'ятий рік, просто задуматись, про що ви говорите. Єрмак – це найвищий ступень допуску до державних таємниць. І штурмовиковому попадати в полон просто реально не потрібно. Це дуже небезпечно для України. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.